Чим відрізняється кокосова паста від кокосової олії? Часто ми на полицях бачимо кокосову пасту. На кокосовій пасті смажити не можна, тому що в кокосовій пасті, в кремі такому, багато ем, самих кокосової м'якоті, і ця кокосова м'якоть буде горіти на наших пательнях. Тому це можна використовувати, кокосову манну можна використовувати в десерти, в каші додавати, як в сирому вигляді. А от смажити можна на кокосовій олії, але я не використовую кокосову олію не рафіновану. Це Organic Virgin Coconut Oil. Подивимось, що тут. Так, не можу зрозуміти, органічний продукт кокосовий, ага, першого віджиму. Ось на такий класно, дивіться, буде смажити, підсмажити. Тут правильно розділяти, підсмажити і смажити. От підсмажувати на цій без проблем можна, вона ароматна, пахуча. Все, що е, кокосова олія рафінована, вибілена, дезодорована, це вже ближче.